Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді розповімо вам про шабельну пилку від компанії Makita, а саме модель DJR186Z. Як ви бачите, постачається вона ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається соло-комплектація даного інструменту, ми бачимо, що у комплекті у нас присутні два пильних полотна, одне з яких по металу, інше по дереву. Також у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та, звісно, сам інструмент. Ви бачите, що у комплект постачання акумулятори та зарядний пристрій не входять. Це зроблено для того, що якщо ви вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita, ви можете використовувати акумулятори від нього, а отже заощадити кошти. А якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, переходимо до технічних характеристик. Максимальна глибина пропилу в деревині 255 мм. Максимальний діаметр труби 130 мм, довжина ходу 32 мм. Число ходів 2800 ходів на хвилину. Габарити 486 на 81 на 223 мм. Вага інструменту 3,8 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що тут дуже зручне кріплення для зміни витратних матеріалів, а саме СДС-система, тобто швидка зміна витратних матеріалів. Ми можемо швидко встановити пильне полотно без будь-яких додаткових зусиль чи інструменту. І так само швидко можемо його від'єднати, саме за допомогою ось цього кріплення. Також у нас є металевий упор в передній частині інструменту, а ближче до центру корпусу у нас все дуже добре прогумоване і має рельєфну поверхню. За рахунок цього у нас є чудовий хват, надійний хват самого інструменту безпосередньо під час роботи. Далі ми бачимо наявність великої кількості вентиляційних отворів. Це зроблено для того, щоб ви могли працювати тривалий час без перерви. Також у нас присутні з обох боків сервісні вікна під можливість швидкої заміни вугільних щиток. Також на задній частині, на задньому руків'ї у нас є можливість заблокувати інструмент для упередження непередбаченого пуску. І так само є можливість його розблокувати. Все в доступі, проте випадково натиснути на нього досить важко. Як ви бачите, заднє руків'я також дуже добре прогумоване та також має рельєфну поверхню. Отже, загальний хват інструменту у нас дуже і дуже надійний, дуже добре продумана ергономіка. А для того, щоб надати вашій увазі решту переваг даної шабельної пилки, ми підготували акумуляторний блок. По-перше, на самому акумуляторному блоці у нас присутня індикація зарядженості. Відповідно, ми можемо постійно контролювати роботоздатність інструменту. Далі ми можемо Поступово регулювати кількість ходів пильного полотна, а також, як ви бачите, у нас присутня швидка зупинка. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, звісно, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань та підберуть інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось!